Доброго дня, я Сполітакова Валерія, студентка другого курсу Прилуцького технічного фахового коледжу за спеціальністю будівництво та цивільна інженерія. Свій проєкт я присвятила боротьбі за чистоту української мови. Знання рідної мови не обмежує у вивченні інших. Вислів «скільки ти знаєш мов, стільки разів ти людина» ніколи не втратить своєї актуальності. Проте шалені вітри перехідної доби засмічують національні діаманти рідної мови чужинською словесністю. Тлумачні словники не встигають за нею. Слава Богу, що існує інтернет. Буяння мовного чортополоху дратує і обурює насамперед тому, що відбувається це не в умовах неволі, нашестя заброд, а в часи незалежності. Ні, я не проти запозичень і чудово усвідомлюю, що вони в розумних межах не те, що не шкідливі, а вкрай необхідні, аби йти в ногу з часом. Слово «чужинець» може заходити на наше мовне поле лише в певних строгих випадках, коли нема українського відповідника або коли воно влучно поглинає наш довший зворот. Наприклад, кліринг – система безготівкових розрахунків, факторинг – різновид торгівельно-комісійної операції. Я категорично проти термінів, які запозичені для вживань, що вже існують в українському лексиконі. Дайджест – стислий вигляд, огляд, дисконт, знижка, бренд, марка. Проблемою української мови є засмічення лексики іншомовною через реклами. Усілякі спреї-розбризкувачі, фастфуди, швидка їжа, кетчупи, томатний соус, фреші, прохолодний напій, паркінг, стоянка. Якщо прямуємо до Європи, то берімо від неї найкращий досвід, зокрема Франції, Польщі, Чехії та країн Балтії, де цілеспрямовано ведуть боротьбу з іншомовною експансією в засобах масової інформації. Той самий комп'ютер у чехів – почитач. У Франції є заборона використовувати в офіційних документах без потреби іноземні терміни. Очевидно, що нашим філологічним інститутам потрібно захищати українську мову і паралельно розвивати і вживати власну термінологію, а не шукати модні замінники. Закінчить розповідь про мову хотілося словами українського поета Івана Драча. Дорогі друзі, до вас наше слово. Саме до вас. Це від вас залежить зараз, чи перерветься золота нитка тисячоліть, а чи оживе й заграє на сонці. Це від вас залежить, чи джерело рідної мови замулиться у ваших душах, а чи пружно й вільно дихатиме, океаном дихатиме. Тільки від порога рідної мови ви можете виходити на широкі магістралі світу. Слово довірилося вам і повірило у вас. Не сполохайте рідного слова, захистіть його, притуліть до серця, наповніть ним своє життя. Розмовляймо українською мовою, бережімо, шануймо, плекаймо рідне слово.